Вороженьки, як роса на сонці.
Діти, діти, марні ці надії, марні мрії, марні всі слова. Якщо втратимо ми Україну, замалою буде нам земля. Якщо сонце зійде над краями, де наш прапор вже не майорить, наші діти будуть під катами, тліном зради і зневаги гнить. Наша втома, наші кров та сльози, як туман розтануть восени. Українці ми, не малороси, на своїй ми стоїмо святій землі. І нехай іде страшна навала, і нехай вбиває нас війна, ми не зрадимо за кусень сала те, що мати нам заповіла. Хай калічать кулі та гармати наші почорнілі тіла, нашу душу дияволу не взяти, тільки загартовує війна. Стане сім'ям нового врожаю кожна крапля крові патріота, повновісним колосом постане українців майбуття спільнота.